Чарівного дня, шановні українці. Зараз у нас буде цікаве відео. Я зустрівся з другом, буду називати його Козак. От, бо він є козак. Він нас двіжує за Україну, воює, він сам гурівець. ГУР – це ж головне управління розвідки, так? О. І сталася така ситуація, що потрібно козакам на авто кошти зібрати. Ви знаєте, що я роблю збори рідко, але для перевірених людей завжди звіти роблю. Тобто, якщо звіт робиться, то це піде напряму козакам і туди, куди потрібно. На жаль, воюємо якби так, що <clears throat> українці, кому не байдуже Україна, мусять самі скидатися, але то вже лірика. Тим більше авто хлопцям допомагає вижити. От. Так, давай, козаче, ти розкажеш, чого тобі потрібно авто, тут ціла історія. От, цікаво.
Та ні, нічого нового. Був крайній виїзд. Доброго вечора, шановні глядачі. Був останній виїзд на запорізький напрямок. І з 6 машин у нас повернулось тільки 2. Ну, це, ну, на моїй пам'яті перший раз у нас такий виїзд був, що, ну, не дуже вдалий з точки зору техніки, тому що, ну, завжди там було, ну, мінус одна машина там за декілька операцій. Тобто нам щастило, а цей раз відразу 4 машини мінус. Щось підривалось на ждуні, тобто там буде фото.
А ти дасиш, да, матеріали показати?
Да, звісно, у нас є докази, що це не просто там нам так захотілося, а дійсно, що палять машини, і машини – це розхідний матеріал.
Так, відео називається "Як я провів свої осінні канікули". Ось ми наїхали. Лівим колесом ось подрив. Ось наша тачка. Ось запчасті. Ось запчасті. Далеченько проїхали. Це з колеса вирвало чи що? Ось машина. Фух, перший виїзд машини. Тільки пригнали нам її.
Ось колесо, яке подорвалось. Я сидів отут. 17 жовтня, другий день народження.
Нам щастило до цього часу. От. І щось на ждунах підривається, щось там FPV доганяє.
Наша тачка подорвалась трошки. Трошки всі цілі.
Десь навіть ось як в цьому випадку у нас машину спалили просто, що цивільні люди здали позицію, що де, ну не позицію, а де хату, де жили військові наші. От, і прилетіло туди, тому що, ну, інакше так бути не може, що там ти живеш, наче так більш-менш в тилу, але, ну, військовий, от, і хтось там з цих людей, хто чекає руський мир, здав, що в цій дислокації є військові, да, військові, і прилетіло.
Це вже не люди, блін.
Ну,
Так, наша хата горить. Вот сюда.
і теж спалили хату, спалили машини.
А що прилетіла ракета якась, що шахедами луплять?
Шахедами луплять. Ну, в той час ракета прилетіла.
Ось осколок. Ось. Вон в дверях осколок. Видно, що осколками посікло.
І навіть не одна.
Ну да, це бо дуже чітко, да, показує.
Да, воно, ну, просто так не прилітає. І вони навіть не цураються, щоб на одну людину там кинути там 10 FPV-шок, там, якщо є там якась групка людей, навіть ракету туди запустити. У них цього добра, ну, предостатньо, і вони, ну, це у них.
А як ж ви заїжджаєте, якщо таке навантаження там по 10 штук на машину, блін, проскочить на завдання?
Ну, це і тут так, фарт.
На двіжу.
Ну, да, ну, особливо це небезпечна сама ротація, коли підрозділи, ну, її здійснюють. Тобто є хлопці, хто відпочиває, і є хлопці, хто на позиції. Коли происходить, ну, коли відбувається ця ротація, що потрібно хлопців поміняти, то от саме цей момент, він саме такий небезпечний, що зараз з'явилися ж ці дрони на оптоволокні, і їх вже не бере ні РЕБ, ну, тільки з рушницею, з помпою.
У вас є дробовики? Бо в мене це ж ми там на збір збирали, то їм навіть ЗСУ видало, тобто ну, саме командування видало, РЕБ ми їм купили на машину, а помпові рушниці то їм повидавало, ну, як командування видало, типу, на частину.
Так, ось закупили. Ні, ось цим. Ні, ми самі собі закупили помпи, от якраз ось пару днів назад хлопці замовили і вже купили. Але, ну, помпи — це помпи, тобто своїми силами ми це вирішили питання, але от на машину це вже трошки <laughs> інший нюанс, тому що машина потрібна і навіть не одна, тобто ми кожен, хто там може зі своєї сторони якось накопичимо це загальні кошти, щоб потім витратити їх на машину.
То допоможе, в мене учениця вже 50 євро на почин дала, першу всіх, що навіть збору <laughs> не оформляли.
Да. Ну да, ще збори не відкрили, да, дякую велике.
Дивіться, я зроблю на Монобанк, посилання буде під відео, буде в телеграм-каналі, я закріплю у себе на постійній основі. І QR-код сюди додамо на відео на Монобанк. Тобто закидайте, це банка буде напряму в хлопців. От, звіт ми обов'язково в кінці зробимо. От. А розкажи нам, що цікавіше, може, щоб хлопці не наїжджали на ці ждуни. Це ж, ну, раніше як, мінували просто?
Так а ти нічого не зробиш, коли ти летиш на швидкості, от, і ти його не завжди можеш побачити. Ну що, він на дорозі просто лежить, чекає, і ти його, ну, побачиш уже може тільки коли ну ти ж не будеш.
А детонірує він не того, що він підлітає, просто що наїзд на нього?
Ні, ти просто наїжджаєш на нього, да. І у нас як відбулося, що хлопці налетіли лівим колесом, і просто пощастило, що, ну, машина загорілась, звісно, колесо відлетіло, але хлопці всі залишились живі. Тобто, ну, просто контузії, от, а так всі цілі. От, це, звісно, що найголовніше. Але, ну, проти таких речей, ну, ти не застрахований, тут уже, ну, як...
Мені то ясно. А як це ж між колеса його ж не візьмеш, да? Це ж типу, ну такі, я ж показував тобі, як хлопці мені дрони збиті передавали. Тобто воно десь висотою сантиметрів 20 виходить.
Ні, якщо ти його можеш проїхати, ну, якщо ти на нього не наїдеш, то, ну, може нічого не відбутись, тобто, в той час.
Головне не наїхати.
От, та, звісно, ну, що ти летиш на таких швидкостях, там, де, ну, чим <laughs> це твоє життя, як то кажуть, і ти із машини вже вижимаєш все, що можеш, там, на свій скіл.
А їдете швидко, тому що треба проскочити.
От, тому що, ну, дуже багато цих дронів зараз, і, ну, Що робити? Ну, одне діло, коли там всі реби, а друге діло, оце, що з'явилося оптоволокно, і вже, наприклад, їздити без помпи, ну, без людини, яка з помпою в кузові цинкує, це вже, ну.
Ну, це зараз так, да, всі роблять. Розкажи, як це, ну, різниця між ГУР і ЗСУ, може хтось в ГУР захоче попасти, у мене ж тут військових багато підписників, може комусь цікаво, як перевестися чи взагалі як в ГУР попасти, які там критерії?
<laughs> Та критерії, ну, я не знаю, наприклад, у нас то, ну, як так сказати, випадкових людей немає, тобто кожен когось підтягував зі своїх, що, ну, кого хто рекомендує, той за того несе відповідальність. І я навіть так і не скажу.
Це типа навички треба, ну рекомендують чого, що типа навички, це як ти казав людина оркестр, що вона має бути чимось володіти декількома спеціальностями, так?
Ну, по-перше,
Не одна військова спеціальність.
та ні, чому? Якщо людина просто, ну, на своєму місці, вона знає свою справу і, ну, відповідальна, надійна, то я думаю, тут без проблем, але, ну, як можна, звісно, там, я думаю, на офіційному сайті повинні бути якісь там реквізити цих всіх речей, там гарячі лінії чи щось.
А, тобто в основному, я так розумію, формуються з знайомих, тобто такі, якби, щоб один одному довіряли, надійні,
Ну, це в таких невеличких, да, підрозділах, там, де, ну, в ГУРі це не секрет, що багато таких спецпідрозділів, там, вони чисельно невеликі, от, і тому там людей вже так, да, тобто немає випадкових, так би мовити.
індивідуально підбирають.
От, а в цілому, ну, я думаю, це теж не проблема, якщо людина,
Тобто треба або мати і спеціальність, і якийсь бойовий досвід, і тоді можуть тебе взяти в спецуру.
ну, звісно, ну, звісно, да.
Тобто ви спецвійська виходить, ну спецура образно по-народному.
Так. Угу.
А розкажи оці, що ти казав, у вас люди оркестри є.
Так, є люди.
Ну що це взагалі таке?
<laughs>
Ну цікаво, я перший раз почув, то мені цікаво було.
Ну, по-перше, що, ну, люди там, у нас хлопці є, що, ну, їм там навіть і 30 років немає, а у них вже і високе звання офіцерське. І, ну, це по-перше, а по-друге, що воно, ну, дійсно відповідає його кваліфікації, що він працює на всьому, що, ну, що тільки є, любе озброєння, будь то гармата, гармата, будь то міномет, міномет. Треба буде танком поїхати, він поїде. Ну, я таких зустрічав, тобто, <laughs> але, ну, це одна людина.
Тобто і реально універсальний солдат виходить.
Да. Ну, це таких небагато. От, я в нього запитував, що, ну, як це в нього так вдалося. Та він каже, що до війни ще він, ну, кадровий військовий, от, і йому було цікаво, коли от, ну, Він почав свою, ну, кар'єру, так би мовити, військову. От. Йому було цікаво там попрацювати, те поробити. От. І він до всього так кидався, і все, ну, в нього просто і вдача така, і голова на місці, що і все в нього виходило, і тому, ну, навіть з того озброєння, з якого він ні разу не працював.
Тобто він, по суті, сам, коротше, сам за свою ініціативу, от це те, що я, в принципі, завжди кажу, що людина має бути творцем і любити, тут неважливо, яку ти прийшов в цей світ погратися, в яку спеціальність, так, там, але потрібно вижимати на максимум, тобто, ну, насолоджуватися цією професією в моменті, наприклад.
Да.
От військовий людина собі кайфує від того, що вона там навчилась на танку їздити, навчилась там з артилерії, просто тому, що вона має бути найкращим, тому що найкращі на фоні інших вони є сильні, а виживають сильні, слабкі гинуть. От, завжди в природі слабкий гинеть, а сильний виживає. І він на фоні інших виходить, що і смерть його поважає, ну, що обходить, що він несе користь простору. Тобто він і сам толковий може яку ситуацію розрулити, і він чим корисний для простору, що він там побратимів може підтягнути, банально вивчити, показати. О, цікаво.
Да, але, ну, таких людей не багато, це йому в якомусь сенсі і фартило, що, ну, йому давали там же і ту гармату, і той міномет, що, ну, довіряли людині, що і на нього тратили час там, і так далі.
Щоб навчити.
Ну да, тому що, ну, не кожному ж так, о, я хочу там те попробувати. Ну, як сказати, є хлопці такі, да, цікаві, от, але, ну, в основному, да, всі прості, ну да, всі прості, всі своїми силами якось.
Цікаві. Всі самі добиваються. А розкажи он цей за бронік. А чого то турнікетів я не бачу? То зазвичай ще турнікети висять.
А турнікет ось тут, але я його зараз зняв.
А, я зрозумів. Це ножик твій, да? Модний.
Да.
Багато цей ножик вже побачив. Такий цікавий.
Та щось бачив. До речі, ну, гарний ніж, глок. Ну, то, да, хто цікавиться там, то
Можеш достати, показати? Це він іменно бойовий, да, йде?
рекомендую. Ну так.
Ох, він же засмальцьований. Часом заполірований.
Так, тут пилочка така.
Красень такий.
От, і, ну, ніж дуже, дуже хороший.
А ну можна? О, так він легенький, слухай. Ну, сталь класна.
Ним навіть хлопці там бліндажі рубали, ну, строїли, коли не було там пилки там чи що. Тобто він і коле, і ріже, і пиляє.
Ну це не... Це ти сам собі купляв, так виходить?
Ну, звісно, так, ну, не знаю, як хто, але зачасту, ну, сам все собі купуєш, тому що речі такі.
Це аптечка, да, тут таке всяке?
Це планшет, да.
А планшет у вас? Це під набої всякі штуки. А він легенький в тебе, я його брав для гранати це.
Це для гранат.
Цікаво. Легенький такий. Це теж сам збирав.
Ну, так, це Вже підбирає кожен собі, що як це. Це в мене, ну, можна сюди все, що...
А тут що як? Це все не ЗСУшне виходить, так?
Так, це в мене, ну, я купляв собі все сам, тому що там після першого мого бойового досвіду мене поранили, і під час евакуації там, ну, я втратив усе. Тобто ні броніка, нічого не було. І я теж відкривав там збір, і мені люди з мого міста теж накинули. От, я закупився всією амуніцією, яку треба там.
А що порадиш, може, свого досвіду таке цікаве, толкове, те що? Ну, дійсно, от цей глок, ти кажеш, ніж класний, що виручає.
Та
Пластини, може, бо він реально легенький, я його взяв в руки.
тут такі, ну, речі, що це все настільки індивідуальне, кому що підходить, тому що, наприклад, мені краще одні ці рукавиці, ну, для роботи, а комусь вони не підходять, комусь.
Угу.
Тобто це все такі індивідуальні речі, ну, що це вже по своєму досвіду ти перевіряєш, що працює, що тобі підходить, тобі.
А, розкажи історію, до речі, то, що ти казав, що за гідрататор, що кожному треба мати хоча б на відділення обов'язково.
А, гідратор. Ну, так, тому що гідратор, ну, як по мені, то це незамінна річ. Це ємкість, в яку ти можеш набрати воду і носити з собою. Наприклад, якщо ти будеш користуватись тією ж фляжкою, там, яку видають там в ЗСУ, ну, це ні про що, тому що туди влазить, ну, скільки там води, ну, там хай літра якась, а це, ну, це зовсім мало. І, наприклад, якщо ви попадете там в таку ситуацію, от, ну, як там в свій час попали ми, що був штурм, і так склались обставини, що у нас було декілька людей поранених, і ні в кого не було води, от, крім мене. І цей гідратор, який я хотів викинути, він у мене протікав. От, але не було запасного, я його все-таки залишив. От, і потім він нам, ну, врятував життя, тому що коли ти хочеш пити, коли ти поранений, тобі пити хочеться, ну, дуже сильно. От, і, ну, цей гідратор нам тоді рятував, як то кажуть, життя. І в гідратор може влазити до 3 літрів. От, наприклад, у мене гідратор там можна набрати майже 3 літри води. От, і ти все, ну, по-професійному, ти з розрахунку все береш і розраховуєш не тільки на себе, а й ще на напарника, який з тобою буде. І Ти все пакуєш, наче для двох, на всякий випадок, що а може напарник забув, а може в нього й нема цього, а в тебе є. І завжди, якщо б кожен так пакувався, що з розрахунку не тільки на себе, а ще на другу людину, то, ну, було б дуже добре. Тому що на війні одна людина – це ніщо. Тому що тільки пара може працювати, і якщо вас двоє, то це, можна сказати, одна бойова одиниця. Один – це, ну, в полі не воїн, як то кажуть. А вдвох це ви вже можете якось щось десь.
Це як одне цілий організм, тобто один працює, інший, ну, образно там перезаряджає чи допомагає.
Да. Та все, що завгодно, навіть якщо там...
А якщо більше троє, наприклад, четверо,
Ну, це звісно, що це краще. Але мінімум, тобто одна бойова одиниця – це дві людини. От.
і брати треба з розрахунку, що може напарник забувся, побратим, да.
Да, звісно, або десь втратили, або десь ще щось. А якщо і він пакується...
Тобто і аптечка має бути, відповідно, там не два турнікети, а чотири образно.
Та ні, два турнікети – це ні про що.
Ну, образно.
Це, ну, мінімум, як по мені, ну, це 4 турнікети в тебе повинно бути. Чому все це так береться? Тому що щось може втратитись, щось може там забутись і так далі. Все, що завгодно може трапитись, але з розрахунку, що ти береш на ці випадки з собою більше, чим треба, ну, чим там, наприклад, книжка пише. От. Це вже все на власному досвіді перевірено, і воно,
Але ж вага виходить, це ж лімітовано ж теж. Якщо там далеко йти, наприклад, петляти,
звісно, вага, але, ну, дивлячись що, в основному багато, ну, ваги це займає БК, так.
БК.
І я в свій час теж носив дуже багато його, навіть через міру, і так собі здоров'я трошки пошкодив, і потім уже стільки не беру. <laughs> Але, ну, це такі моменти, що коли твоє життя на кону, то треба все, ну, до всього підходити дуже відповідально.
А що зараз БК, наприклад, оце що от мене там знайомий теж, до речі, з ГУР списаний, він зробив, ну, фірму, де дрони робить наземні, це щоб евакуювати, підвозити, розвозити, чи у вас як зараз з дронами? Є вже таке, чи не воно ще не настільки часто?
Дрони,
Ну, щоб БК то саме підвести, щоб не людина везла, ризикувала.
та звісно, є таке, що там навіть коли при штурмах, то доставляють воду, їжу, БК, там якісь, не люди, дрони, звісно, з дронів скидають, і там хлопці вже забирають.
Не люди дрони.
Звісно, що є моменти, там, що щось падає, там розбивається, там.
А наземні зараз чи
Наземних не зустрічав ще, не зустрічав, от, тільки повітряні. Ну, те, що бачив, да, те, що бачив, те, що знаю, ну, те й говорю.
у вас там?
Але ж в основному, що все на власному досвіді здобувається, і Ну, на власному підході, що як ти до цього відносишся, ну, по можливості, тому що,
Ну, тому що у вас активна робота, у вас ж така, ну, двіжова робота постійно закидають.
ну, да.
Спеціалістам потрібен якісний <laughs> інструмент, як кажуть. Даже маляру зараз поганий шпатель дай, то він робити не буде.
Ну, так, ну, в ГУРі, так, теж, ну, щось там і видають, і нове видають. От, ну, в ЗСУ, там, де я був, ТРО, то, ну, так, відносно. Але більшість, ну, я ж кажу, що своїми силами все от, по знайомим, по рідним, отак от збираєш, збираєш, витрачаєшся на це все.
Ну, сподіваюся, що ми на машину зберемо, люди тут допоможуть.
Ну, да, дуже вдячні будемо.
Звідти козаки зроблять, да, от 4 машини втратити за період. Скільки ви там часу були на роботі?
Та місяць.
За місяць 4 машини, то якби...
Ну, це дуже багато. Я ж кажу, що це перший раз таке на моєму досвіді.
Ну, місцеві здають. Хоча, здається, Запоріжжя там ж не дуже такі прям ватні місцеві, але щось,
Та але ж бачите, да, що на кого попадеш.
що вони за гроші це роблять, чи там ідейні
Та є ті, хто за гроші, є хто і, ну, просто мізками поплавлені люди, які от, ну, навіть вони навіть не знають, що вони роблять, що вони чекають.
рагулі. Ну, їх же зачищають же ж потім, цих ждунів, і ж ніхто, це пропаганда, це добре, по факту їх просто заходять і вичищають кацапи потім.
Ну, наскільки я знаю, там на Донецькому направленні там у мене був досвід, то, ну, я знаю, що от коли заходили люди, ну, не люди, а ці підари, кацапи заходили в одне із селищ, то вони ну, тобто людей, які там вік, да, тобто чоловіки, навіть літніми людьми вони, ну,
Кацапи, угу. Залишились, угу. Беруть розходи.
беруть так, тобто вони не звертають увагу, що дід, не дід, хлопець, чоловік, іди сюди. Одягали в нашу форму, ой, не в нашу форму, в свою форму, вивозили туди з ними на нуль, давали їм автомат і, так би мовити, ну, змушували їх воювати на своєму боці. І якщо, да, якщо вони не, ну, тобто він каже, йди вперед, от, і якщо він відмовляється, то вони їх там же на місці клали.
Навіть дідів таких, аби ходив.
От, а так, ну,
Просто гнали на вас і все, самі розстрілювали.
да, і в нього немає, да, і в них немає, да, в них немає варіанту.
Ну, без варіантів, тобто. Той, хто чекає руського міру, то, як завжди, там приречений тут.
Ну, я не скажу, що це на всіх там направленнях так, але, ну, що такий випадок мав місце, то, да, це ж з особистого досвіду, що це не хтось там розказав десь там, а це, ну,
Ну, це особистий досвід.
Таке було.
Ну, що може, ще щось порадиш таке козакам, хто воює, щось може цікаве, там, що тебе виручало свого досвіду, може щось. Ну, цікаво ж людям особистий досвід, він безцінний, якби.
То, звісно, такі, <laughs> це ж, ну, особистий досвід, це особистий досвід.
Що купити, може ще щось там.
Ну, звісно, що коли тобі хтось щось розказує, то, ну, ти так можеш послухати і там щось пропустити, а коли вже це на твоєму досвіді відбувається, то це вже зовсім інший варіант. Я ж кажу, що комусь може щось підходити, комусь ні. Хтось там може, ну, сказати, що там це не працює для нього. От, а, наприклад, для мене працює. Ну, основне що? Ну, основне це аптечка, щоб була запакована, ну, гарно, щоб там було все, там турнікети, ці бандажі, там ножиці, рукавиці обов'язково, тому що, ну, навіть якщо,
А у вас медик є, чи ви настільки специфічні, що ви самі себе забезпечуєте?
то звісно, ну, медик є, але, ну, всі кваліфіковані в плані цієї медицини, і курси проходили, і, ну, на власному досвіді вже не раз надавали допомогу побратимам.
То ви вже, по суті, всі парамедики.
Ну, першу таку допомогу, да, там, де невідкладно, щоб, ну, в основному що? В основному гинуть хлопці від кровотечі. Тобто масивна кровотеча, вона забирає найбільше життів на війні. Це те, що навіть до приїзду евака, ну, людина може просто не дотягнути. Що,
А що ж до стабпункта треба ж доставити?
ну да, там уже йому нададуть більш кваліфіковану допомогу, але перше, що це, ну, може людина втратити життя, це від масивної кровотечі. От, і дуже треба уважно. Ну. Але головне, що, ну, щоб були сертифіковані турнікети, от. Ну, кетовські, як на мене,
Ну, це американські, вони не кращі йдуть.
самі кращі. Є наші там, от, Січ, там теж непоганий, але, ну, він такий трошки специфічний.
Навіть не чув за них.
От, як на мене, то Кет – це найкращий турнікет, який був тільки <laughs> придуманий. Тобто він і простий у використанні, але, ну, треба, щоб звертати увагу, щоб були ці маркування на турнікеті, що це дійсно, да, тому що можна попасти на підробку, і підробка просто не працює.
А що підробки роблять?
А якщо в такій критичній ситуації ти надаєш допомогу і не дай там, Боже, щоб це був несертифікований турнікет або, ну, та він, звісно, він просто вороток цей ламається.
Просто може в момент лопнути і все. Добре тоді, будемо тоді завершувати. З козаком познайомив, з вами був представник ГУР. От, такий козак, який кладе дуже багато окупантів, кацапів, от, нелюдей, чистить нашу землю. Ось приїхав з Запорізького напрямку, втратили 4 машини, ну це реально багато. І просить, хто має можливість скинутися на те, щоб вони хоча б переміщувалися адекватно. Я попрошу якісь, може, фото, відео там по можливості, що можна показувати Нам щось дадуть, покажуть, щоб було цікавіше. Звіт, як завжди, буде. От, щось таке цікаве з власного досвіду нам козак розказав. За нього я ручаюсь, тому що це мій близька людина, скажімо так, тому все буде чарівно. Допоможемо хлопцям, щоб мали залізного коня, що ж це за козак без коня. От. Шаблі в них є, а коня треба і вівса підігнати. Так що, хто може, допоможемо, і буде вам більше дохлих свинособак оцих.
Да, всім дякую наперед за допомогу.
Все, подякували. Звіт, як завжди, буде. Звіт і в Телеграм, на Ютубі виставлю, щоб відзвітую за кошти. Ж кажу. Збори робимо рідко, але дійсно там, де вони потрібні, і для тих, хто потрібен, і тільки напряму. От, тому що ми не фонд, ми такі ж козаки, хто в більшій, хто в меншій мірі, але ми зацікавлені, на відміну від інородців, от, які розкрадаються, що тільки бачать, вже продали Україну. Ми боремося і будемо боротися. Слава українській нації, смерть ворогам.